Ця, ця справа, і чому вона так розслідується? Почнемо з того, що одне злочинне угрупування, яке очолював Янукович, будучи президентом, змінилося іншим злочинним угрупуванням, яке очолив Порошенко. І якби хотіли, як хотіли, і, і справа в тому. А тут всі задають питання, коли нас закроють. Дуже що скоро. І, і справа. Я не можу не говорити неправду. І справа в тому, що між тими двома злочинними угрупування вони переплелися і, і, і персонажами, і інтересами. І тому російська агресія ніяк не визнається на юридичному рівні, що це є агресія Росії проти е, України і що Росія окупувала. Частину Донбасу, і що ніякі не терористи, не сепаратисти, а є російські війська і колаборанти російські, які з російськими військами. Але Порошенко цього не може визнати. І якби ця справа розслідувалася, то, звичайно, треба було б допитувати і висовувати звинувачення поплічників Януковича, які залишилися в Україні. Наприклад, Льовочки. Перша людина біля президента, голова адміністрації. через яку вся інформація йшла до президента і виходила з презид... від президента. Він би багато чого, якби він сидів в Лоп'янівці чи в СІЗО СБУ, то він би багато чого розповів. Але... Але хіба може на це дозволити піти правоохоронним органам Порошенко, коли перед виборами він разом з Льовочкиним. Їздив до Фірташа, як організувати перемогу на виборах? А то такий фірш? І не, не, хто такий? не фірташ, ми знаємо, це Газпром, це людина Кремля. І хто такий Льовачки, ми теж знаємо. Тому всі вони домовленість була, що задовго до виборів, президент Росії сказав, що а в нас, в нас буде. Досить серйозна фракція в Верховному Совєті України. І вона є переформатувалася партія регіонів в Опоблок і зайшла при допомозі насамперед при сприянні нинішньої влади, і, зокрема, Порошенка, який контролює повністю наші правоохоронні органи. І наші правоохоронні органи самостійно не діють згідно закону. Вони діють на замовлення і на обслуговування верхівки кримінального злочинного групування, яке околює Порошенко. Ось де собака зарита. І ця гра, ви розумієте, ми що ми не визнаємо Росію агресору? Чи визнаємо? Публічно виступає Порошенко і скрізь називає що це агресор. Юридично. Ні. І всі угоди, угода про е, юридичне сприяння є між Україною, і Росією. є, вона діє, вона не скасована. Добре, угода про е, співпрацю е, СБУ з ФСБ не скасована вона діє. І Я вам хочу сказати, що безперечно частина замовлень е, ФСБ виконує наше СБУ. І це було показано на переслідування е, Корбана і Станіслава Краснова. Це наші СБУ виконує замовлення ФСБ. А ці ігри навколо, е, що невідомо було, якщо хотіли, щоб дійсно притягнути Януковича до відповідальності, то треба було звернутися до Росії, щоб видали його. І, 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 а не грати в ці ігри. Ну, що може він сказати, коли він пішов, перейшов на сторону держави-агресора, і ми хочемо об'єктивне свідчення? Кому це потрібно? Це потрібно тільки для піару і відволікти. Чому Чому відпущений був садовник? Невже ви думаєте, що суддя Волкова взяла на себе відповідальність, відпустивши його на свій розсуд без погодження? За адміністрацією президента Порошенка. Якщо б це було так, що вона на свій розсуд це зробила протиправну дію, то, безперечно, вона була притягнена до відповідальності. Вона ж до сьогодні не притягнена до відповідальності. І це вам очевидні докази про те, що я кажу зараз.